Всім доброго раночку! Сьогодні огляд мого другого замовлення по каталозі Avon за лютий місяць. Прийшла дуже малесенька коробочка, тому сьогодні буде в такому форматі на швидкоруч, щоб зразу все віддати клієнтам. По-перше, це я для себе замовила кремовий гель для душу в об'ємі 720 мл Алоха Маної з кокосом і квіткою тіаре, солодкий, приторний, екзотичний, тропічний аромат. Аромат, зразу скажу, що унісекс, але він на любителя. Давно не замовляла, захотілося взяти. І це замовлення клієнтки, парфумований гель для душу, романтичний світанок він зараз називається, раніше був Любов в Парижі з ароматами рози і амбри, троянди і амбри 500 мл. Він теж кремовий, ось такий перламутровий, дуже яскравий квітково-східний аромат. Дуже довго тримається в приміщенні. Покажу вам ось таку парфумовану водичку Трізель. Я її замовила для себе, вона зараз представлена на розпродажу в каталозі. Здається, 319 гривень коштує. Коли я відправляла вчора своє третє замовлення повторне, на жаль, вона вже світиться сіреньким, вона вже недоступна до замовлення. Я хотіла би ще одну для себе придбати. Далі покажу вам ось такі міні-парфумовані водички в об'ємі 10 мл. Гарна ціна, повна знижка представника на них в цьому каталозі, тому взяла дві із лінієчки ТТА, дві водички зі Слав. Це такий сумочний дорожній варіант, гарний об'єм. І також взяла ще Tomorrow і Always по одній. Минулого каталогу в замовленні у мене був сам класичний Today, тому цього разу його вже не стала брати. Далі давайте покажу вам олівчики. У мене замовили два олівчики для брів з різної лінійки, але в темно-коричневих відтінках. Ось такий олівчик, звичайний автоматичний, тоненький, ось такий відтінок.
Так, як буде краще видно. Не хоче фокусувати відтінок. Ну, давайте тут вам покажу. Ось, і ще скульптуруючий олівчик для брів, теж в темно-коричневому відтінку. Це ось такий товстий грифель у нього. І я думаю, що ви прекрасно можете замітити, наскільки в різних лінійках відрізняються між собою темно-коричневі відтінки. Ось. Цей зовсім не темно-коричневий, такий з рижинкою, а цей вже майже аж чорний. Ось. Також у мене замовили олівчик для губ. А, це олівці для очей. Я взяла два олівчики з класичної лінійки, два автоматичних відтінку чорному, чорніше чорного, тому що вже чорні олівчики всі продалися. Ось, і це олівчик у нас для губ відтінку рожевий нюд. Його можна навіть не відкривати, тому що в нього точно такий же колір, як і на ковпачку, такий припилений рожевий. Досить такий, мені здається, універсальний, підійде для багатьох помад. Замовляла я його на свій розсуд, можна так сказати. Ось, попросила клієнтка, надіюсь, що їй підійде. Також взяла ось такий двосторонній інструмент для косметичних процедур. Теж інколи клієнти запитують, хто користується. І взяла ще два останніх продукти, які покажу для себе. Особисто мені сподобався ось такий брелок-китиця. Взяла його на сумку. Він трішки виявився <laughs> більш масивнішим, як я собі його уявляла, але досить такий гарненький, акуратний, на мій погляд. Так, секундочку. З леопардовим принтом, із шкірозамінника і в такому ось золотистому оформленні. Я вже його приміряла, в принципі, він мені підходить.
Ось. І останнє, що покажу, це було замовлення із благодійної програми. Ось такі носочки. Вони йдуть універсального розміру від 36,5 до 45. На жаль, вони синтетичні. Здається, мені 98% поліестеру і 2% еластану. Зроблені вони в Китаї. <clears throat> Але ці всі кошти підуть на благодійництво, тому і замовила. Вони йдуть без знижки представника. Ось таке було моє невеличке друге замовлення. Дякую вам за увагу. Обов'язково зустрінемось в наступних відео. Хорошого вам дня, вдалого дня, мирного неба над головою. Хочу вам швиденько показати, як цей брелок дивиться на моїй сумочці. Я згубила звідси брелка від зовнішнього карманчику. Ось такого кольору у мене сумочка. Я ж казала, що він мені ідеально підійде. Ось максимально зручно. Просто треба ще трішки зажати. Я розжала, щоб його вставити. Ось, клас. Ну і карабінчик, звичайно, я зняла. Ось так виглядає.